Вітання всім кінокотанам та кінокотанесам! Ви на каналі warcats film. Сьогодні з вами знову я, Женя Голобородько, і як завжди, я не одна. Соня Садовська зі мною і, звісно ж, Бодя Горбань за камерою. У цьому випуску ми розкриємо перед вами кілька кейсів потужної творчої синергії, що породжує культові шедеври, неповторні, емоційно заряджені та естетично захоплюючі. Ми заглибимося у світ режисерів та акторів, які, можливо, б ніколи не подарували світові чисте мистецтво, якби їхні таланти не перетнулися. Коли ми вимовляємо імена Скорсезе, Тіма Бертона чи Веса Андерсона, в нашій уяві миттєво виникає низка акторів, які безперечно асоціюються з цими легендарними режисерами, адже вони подорожують разом з цими творчими геніями від одного проекту до іншого. Може статись, що актори просто по старій дружбі приходять у проекти тих самих режисерів, а можливо, до співпраці спонукає неймовірний творчий симбіоз, або ж незламна дружба. Або ж режисер просто не хоче ризикувати, коли знає, що певний актор точно ідеально підходить для ролі. Та спершу, будь ласка, поставте лайк під цим відео, залиште коментар, підпишіться на наш канал і натисніть дзвіночок. Разом з вами ми також створимо унікальний тандем, де ваша підтримка надихатиме нас на створення цікавого контенту. А тепер давайте розглянемо декілька тандемів режисерів та їхніх улюблених акторів окремо і виведемо головні правила цієї синергії.
Із цих правил немає виключень, вони підкріплені цитатами з їхніх же фільмів.
І яке ж тоді перше правило, Сонь?
Правило номер один. Ніколи не згадувати про бійцівський не зовсім підходить. Правило перше. Він знущається і знущається над тобою. І щойно ти думаєш, що все закінчилось, як починаються справжні знущання.
Це дещо зацензурована версія цитати з фільму, якщо знаєте саме з якого, то напишіть коментар, а мова піде про Девіда Фінчера та Бреда Пітта. Фінчер затятий перфекціоніст і доводить акторів майже до сказу численними дублями. Це закономірність, яка присутня у всіх його фільмах, але от працювати з тими самими акторами досить нестала практика для режисера. Але Бреду Піту пощастило стати унікальним кейсом в кар'єрі режисера. У Фінчера Піт зіграв аж три головні ролі. У «Бійцівському клубі», звісно ж, а ще у фільмі «Сім» та «Загадковій історії Бенджаміна Баттона». І причина тому – Фінчер обожнює Піта за те, що актор грає інтуїтивно, ніколи не планує наперед, а вже на знімальному майданчику відходить від того, як знімається сцена. Піт готовий не скільки грати, стільки гратись на знімальному майданчику. Тому нескінченна кількість дублів лише розпалює його запал.
Стоп! Жень, давай ще дублик.
Та скільки можна? До того ж, для Фінчера, який вибирає акторів за їхній талант стати автором свого персонажа, це і є найвищою цінністю. Десятки дублів і є досяганням цієї мети. Фінчер сам казав, що Піту треба все запороти сто разів, щоб видати справжню істину на екрані.
Телебачення змалку вселяло в нас віру, що настане день, коли всі ми станемо мільйонерами, кіноакторами і рок-зірками. Та ми ними не стали і не станемо. І ми нарешті це усвідомили.
Ну і взагалі, Фінчер так полюбив Піта, що зізнавався, якби він мав змогу стати Пітом не з його гарною зовнішністю, а з його особистістю, то неодмінно став би. Правило друге. Продай мені цю каву.
Ти це мені кажеш? Ти це мені кажеш? Ладно, жартую. Але саме так я хочу нагадати, що у нас є профіль на Buy Me a Coffee, і ми будемо дуже вдячні вам за підтримку нашого каналу на цій платформі або на будь-якій зручній для вас. Всі посилання ви знайдете під відео.
А імена наших барист ми будемо записувати на цій чашечці. А тепер друге правило.
Продай мені цю ручку або використовуй свою майстерність наповну.
За своє життя Скорсезе назнімав солідний доробок із фільмів, де є Роберт де Ніро та Лео ді Капріо. І працювати з цими акторами знову і знов змушує лише одне – вони викручують те, в чому вони майстри, на максимум. Фільмографії Де Ніро та Ді Капріо переповнені драмами, байопіками, екшенами та психологічними трилерами. Не дивно, що Скорсезе вбачає у цих зірках поєднання таланту і вправності, адже вони здатні передати будь-яку емоцію для будь-якого жанру. З Де Ніро Скорсезе вдалося створити низку фільмів з протагоністами-антигероями. У тепер уже класиці, як от «Таксист», «Казино» або «Скажений бик», головного героя неможливо полюбити. Проте парадоксально, нам все одно вдається знайти в собі емпатію до них, а співчуття глядача до протагоніста – основне правило успішного сценарію. І саме за «Скаженого бика» Де Ніро був нагороджений Оскаром. Це лише підтверджує, що здатність режисера побачити в акторі те, на що він спроможний найкраще, є ознакою його геніальності. А от щодо Ді Капріо, Скорсезе сам зізнавався, що працювати з ним – це безперервний експеримент. Що Скорсезе не задумає, Ді Капріо відтворить це на камеру.
Якимось дивом я доїхав живий. Жодної подряпини на мені та на машині.
Але найголовніше те, що режисер зачарований експресією, яку Ді Капріо видає, особливо обличчям і очима, що, за його словами, робить зірку природженим актором. За двадцять років їхньої спільної роботи ми отримали «Банди Нью-Йорка», «Острів проклятих», «Відступників» і «Вовка з Уолл-стріт».
кожен з яких став перлиною Голлівуду. А ще цього року на нас чекає Де Ніро і Ді Капріо у фільмі Скорсезе «Вбивці квіткової повні». Хоча не можу передбачити, яка буде ця стрічка, одне очевидно. Їхній тандем вже так себе зарекомендував, що я точно побіжу до кінотеатру у перший день прем'єри.
Гроші просто течуть рікою.
Гроші я люблю, сер.
Правило третє.
Я зійду з розуму і заберу тебе з собою.
Твій улюблений режисер, значить і твій вихід.
Дует Тіма Бертона та Джонні Деппа, які працюють разом понад двадцять років. Це унікальна хімія, що створює творчу синергію та цілі кіношні світи. Ці хлопці знаходяться на одній хвилі і взагалі братани. Джонні Депп навіть розповідав, що вони з Тімом мають дуже схожу уяву. Наприклад, коли вони працювали над персонажем божевільного капелюшника для Аліси в Дивокраї, Джонні приніс замальовки того, як має виглядати герой. І Тім Бертон, подивившись на малюнки, сказав, що таким собі його і уявляв. Взагалі, Тім Бертон бачив у Джонні більше, ніж просто хлопця з обкладинки, якого актор грав, наприклад, у хорорі «Кошмар на вулиці В'язів».
А що як уві сні вони зустрінуть страшного монстра?
Вони повертаються до нього спиною, позбавляють його енергії.
Бертон дав роль молодому Джонні у Едварді Руки-ножниці. І нарешті талант Джонні всі побачили по-справжньому. До того ж у Деппа просто неймовірно влучний типаж для химерних і фантастичних, але в той же час грайливих фільмів Бертона. Ну ви просто подивіться, наскільки органічно Депп виглядає у такому собі мультиверсі дивака-режисера. Та Джонні не єдиний, хто був ніби народжений для картин Бертона.
Hi.
Yeah.
How's it going?
I'm fine, man. Just doing another film that's gonna make loads of money. Probably a lot more money than any film you've ever <clears throat> made. Do you have any idea who my leading lady is on this film?
Helena Bonham Carter?
How'd you know?
Stab in the dark.
She thinks you're an idiot.
Хелена Бонем Картер, можна сказати, муза Бертона, підкорила режисера своєю ексцентричною манерою гри, а згодом і підкорила його серденько. Звісно, пара вже давно не разом, але любов один до одного не втратили, все ще дружать і виховують разом дітей. Проте повернемось до їхнього творчого тандему. Кращої акторки, ніж Гелена Бонем Картер, для готичного світу Бертона не знайдеш. Ідеальний типаж, ідеальний характер, ідеальний талант. Як влучно вона грає трагічну місіс Бекет у Чарлі Шоколадній фабриці, невротичну місіс Лавет у Свіні Тоді та божевільну червону королеву у Алісі в країні чудес. Ну а коли Джонні і Хелена в фільмах Бертона разом, це взагалі щось.
Where is Alice?
Who, that wee little boy? <laughs> I wouldn't know.
What if I take off your head? Will you know then?
Правило четверте.
Ви двоє взірець вічливості.
Це правило підкреслює роботу вундеркінда кіно Пола Томаса Андерсона з найзагадковішим і найблискучішим актором Голлівуду, у якого єдиного є три Оскари за головну чоловічу роль – Деніелом Дей-Льюїсом. Ще коли Пол Томас писав сценарій «Нафти», він розумів, що якщо йому вдасться залучити на головну роль Дей-Льюїса, то це буде святий грааль проекту, адже актора вже оспівали в Голлівуді та за його межами, а сам він був відомий своєю надзвичайною вимогливістю до ролей. Але Дей-Льюїсу так сподобався персонаж Деніела Плейв'ю і те, наскільки він був протилежним до особистості самого актора, що відмовитись від ролі просто не зміг.
I drink it up!
Don't bully me, Daniel!
Did you think your song and dance and your superstition would help you, Eli? I am the third revelation. I am who the Lord has chosen. Because, because I'm smarter than you.
Oh, oh,
I'm older.
Oh, I'm your own friend, Daniel!
I'm not a false prophet, you sniveling boy.
Help me,
I am the third revelation. I am the third revelation.
І їхня колаборація підкріплена схожою філософією до життя. Обидва люблять більше насолоджуватись процесом створення. Дей-Льюїс захоплюється багаторічною підготовкою до ролей і, зрештою, розчиняється у своїх персонажах. Пол Томас же розчиняється у процесі зйомок, а не гониться за результатом, який цей фільм може дати. І що ж такий підхід народжує? Вже перша їхня спільна робота, фільм «Нафта», подарувала режисеру номінацію на «Оскар», а актору, власне, саму нагороду. І це вже був другий «Оскар» для Дей-Льюїса. Останню свою акторську роботу перед пенсією Деніел Дей-Льюїс також подарував Андерсону. Стрічка «Примарна нитка» принесла обом номінації на «Оскар». До речі, схожі погляди на життя у Пола Томаса Андерсона не тільки з Деніелом Дей-Льюїсом. Він також над багатьма фільмами працював із композитором Джонні Грінвудом, гітаристом Radiohead. Але це вже трошки інша історія. Правило п'яте.
Ми просто хочемо бути разом. Що у цьому поганого?
Мова йде про іншого Андерсона, а саме Веса і його окремий кіновсесвіт. У доробку Андерсона знявся цілий легіон акторів, які кочують із одного фільму режисера у інший. Білл Мюррей, Джейсон Шварцман, Едріан Броуді, Тільда Свінтон, Віллем Дефо, Люк та Оуен Вілсони, Едвард Нортон. І цей список можна продовжувати вічно. Виключенням не став і його останній фільм «Астероїд Сіті», де знялась більшість з цих акторів.
Хоча мені цей фільм видався доволі нудним. Не було можливості навіть під'єднатись хоч до якогось героя емоційно, і цікавої сюжетної лінії для мене не знайшлось.
Чому Огі обпікся електроплиткою?
Хоча сцена, де прибулець позує для фото, мене таки замилувала. Але давайте повернемось саме до його роботи із акторами. Вес Андерсон відомий своїм унікальним стилем, тому вимоги до акторів у нього специфічні. У режисера є конкретне бачення того, як фільм має виглядати, і він вимагає у акторів повної відповідності, а саме статичності, стриманості і навіть монотонності. Адже саме така акторська гра дуже гарно впишеться у симетричний і дещо награно театральний світ режисера. Але, що цікаво, Вес Андерсон не тиран якийсь, всі актори, які працювали з ним, повторюють одне й те саме. Він добрий і завжди підтримує акторів.
Okay, good, very good, very good. We do one last one. Very good, very good. Okay, back to one, still rolling. Excellent, excellent. That could easily be in the movie.
Так режисеру вдалося створити цілу окрему спільноту, яка вже прилучилась до того, що Андерсон хоче бачити на екрані, і може допомогти новим акторам підтягнутися для ролей.
As long as you have a support group around you of other actors who have felt the same way at some point in, in the process and can help you. We, we, we learn to trust each other, and we trust Wes to, in a calm way, guide us through the log jams that we may be facing.
Так глядач отримує на екрані абсолютно новий, яскравий, повний на емоції світ. Інтимна, але при тому колективна атмосфера потім передається всім нам. І ми ніби підглядаємо за приватним життям героїв готелю Гранд Будапешт, сімейки Таненбаум чи Королівства повного місяцю. Звісно, Весу Андерсону з таким небанальним підходом зручно брати одних і тих самих акторів до себе в кіно, але всі актори також охоче йдуть з ним працювати. А, взагалі, мені б хотілося сказати, що Вес Андерсон створив щось на кшталт франшизної антології. Одні й ті самі актори, подібні візуальні прийоми і при тому щоразу новий сюжет. Отже, зустріч режисерів і акторів зі схожими поглядами – це іскра, що переростає в повноцінний вогонь, який потім ще довго жевріє у серцях глядачів після виходу із кінозали. Якби не алхімія режисерсько-акторських тандемів на зйомках, то половини б фільмів, які глядачі переглядають раз за разом, не існувало б. На цьому в мене все. Дайте знати в коментарях, чи ви зрозуміли цитати, з яких фільмів ми використовували, і будемо, звісно, вдячні за лайк, підписку і дзвіночок. Чекаємо також на вас у наших соцмережах і можете стати нашим баристою. Побачимось!
Кицюни сплять, а робота кипить. Фредді, що ти там склався вдвоє?